Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми хочемо глянути токарний канавковий внутрішній різець від відомого бренду SMOXH. Використовуються канавкові різці на відповідному токарному обладнанні, як на універсальних верстатах, так і високопродуктивних з ЧПУ. Канавкові різці застосовуються для нарізання канавок в деталях циліндричної форми. Завдяки своїй конструкції дозволяє повторити контур циліндричної форми канавки. Механічне кріплення пластини дозволяє підібрати потрібну ширину та глибину канавки. Також оптимальний сплав для досягнення максимально ефективного оброблення сталі, нержавіючої сталі, кольорових металів, чавунів, жаростійких та загартованих сталей. Завдяки швидкій зміні ріжучої частини такі різці відмінно замінили застарілі канавкові різці ГОСТ із напайними пластинами. Даний різець канавковий BIRTL 25 лівого виконання з діаметром 25 мм та змінною пластиною MR300. Має довжину 200 мм, призначений для обробки внутрішніх канавок. Встановлення та заміна канавкових пластин здійснюється за допомогою ключа, який йде разом з державкою в комплекті. Глибина нарізаної канавки складатиме 3,5 мм, тож пластину потрібно підібрати відповідного розміру. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.